Представляємо вам акумуляторний пістолет для герметику бренду PROFI-TEC PCG20BL. Коротко по характеристикам. Максимальна сила тиску 6500 ньютонів. Працює з герметиком в тубусних упаковках 600 мл та картриджів 300 мл. Можливість регулювання потужності завдяки такому регулятору. Сумісність з акумуляторами типу М1, ергономічний дизайн, прогумована ручка, тобто не скользить у руці, досить легкий, зручно користуватися однією рукою. Автоматичний зворотній хід зубчастої рейки. Підсвічування робочої зони, а також сумісність з акумуляторами Powerline. І переходимо до комплектації. Постачається шприц ось такому пластмасовому кейсі. Всередині на вас чекає сам акумуляторний шприц. Одразу з насадкою для силікону, також є для герметика. Додаткова насадка, також ви отримуєте ключ для зміни. Є дві комплектації даного шприца, як з акумуляторами та зарядним пристроєм, так і без. Тобто, якщо у вас є акумулятори, то ви можете взяти звичайну комплектацію, якщо немає, то можете повноцінну. Детальніше можете ознайомитись за посиланням в нашому профілі.